Вітаю, глядачі. Ну що, за лаштунками ми пофармили. Тепер ми готові, напевно готові, не знаю. Дивіться, знайшов дещо цікаво. Виходить, тут можна повністю налаштування світу робити. І ми тут поекспериментували, подивилися, зменшували, збільшували damage. Зараз це на стандарті стоїть, як і було до цього. Дістав я, виходить, паладіна, та. Паладіна, виходить, броню. Це ми яку зимню локацію проходили. І поставив на неї елементальний захист і захист трохи більший, який блокує damage. Не знаю, як воно буде битися. Зараз йдемо на тест. Тестувати будемо на локації пустельній, на стандартній. Подивимося, як воно буде. І потім. Ой-ой-ой, я щось не туди натиснув. А ні, все правильно, туди, куди треба, телепортувся. А потім вже будемо оці закривати ключі. Я не знаю, просто буде вистачати по демеджу, не буде вистачати по демеджу. Будемо ми краще бити чи не будемо. Там вже подивимося. Так, активуємо сотня. Я поїхала. Тут на нижчій складності я не знижував, тому ми заходимо в перший раз сюди, на підвищеній складності. Подивлюся, які випадуть обладунки звідси. Так, мені тепер треба зараз протестувати, як я б'ю. Ага, блокується. При паладіні шкоди багато. Може, все ж таки руни треба було поставити, котрі віддзеркалюють damage. Ну, зараз набагато приємніше. А якщо реген включити і цей реген. Тобто блокування все ж таки треба. І елементалку. Елементальне блокування паладина налаштовано. Ну, по сету виходить наступне. Швидкість руху, швидкість атаки. Ось сюди я руну забув поставити. Критичний damage. І оце паладина дві на захист шмотки. Руну потім поставлю. Сюди на крит можна поставити. Ну, можна трохи більше армору накачати, подивитися, як буде. Ну, зараз приємніше. Тобто блокується десь 50% демеджу, котрі вони наносять. Це виходить 50%, по ідеї, повинно ще й блокуватися. Ага, на горі треба прибрати.
Тихо, тихо. А ну, елементальний — це коли гориш. Та, тепер коли гориш, теж менше демеджу проходить. Я думаю, це більш-менш нормальне налаштування. Питання в тому, які тут обладунки будуть. Добре, зараз ми швиденько зачистимо. І в фінальній кімнаті подивимось, які там обладунки будуть. Так, перша кімнатка. Ой, забув виключити. Ага, а як нагору залізти? Ай-яй-яй-яй-яй, де мене б'ють, мене затисли. Ні, я живий? Поки живий, спрацювала. Щось я не можу зрозуміти, як залізти нагору і оце прибрати там. Туди хоч можливо застрибнути. І вийти неможливо, та? Он трясся. Прийдеться тоді так їх потихеньку бити. Все одно демеджу мало. Та ти що? Це вони на підвищеній складності спеціально туди запхали його нагору. Ну, зараз я помер. Хочу спробувати туди якось застрибнути. Так, тепер питання. Воно на горі, його не дістатись. Так. А якщо спробувати стрибнути так. А, ну. Зараз спробую. О. О. Так. І тепер ось так, ось так. О! Ха-ха-ха, можна. Ну, ось тепер будемо битися. А то з хілом ти диви, яке. Швидше відхилюється, чим їх б'єш. Це виходить по текстуркам туди затизидно. А, без відхилу вже набагато краще. Так, оця тварюка, вона, якщо біля неї ставати, стане, і потім вже не відходиш. Дуже швидко можна загинути. Все, накрився. Перший етап пройшли. Так, треба буде запам'ятати, що туди застрибуєш, гасиш полум'я і тоді їх б'єш. Поїхали далі до скриньки. Наступна кімнатка. Так. Ага, ну тут хілок вже нема. Принаймні я не бачу. Але посередині є оце. Так, тебе я знести можу. Щоб ти не пуляло. Так.
Все. Тепер пуляти не будеш. Hello, everybody! Ой-ой-ой-ой-ой. Знаєте що? Та що ж ти падаєш сюди? Я думаю про віддзеркалення демеджу. Може спробувати якимось дивом додати ще віддзеркалення. Так, і що звідси випадає? І що це? Move speed, елементальне блокування. Елементальне блокування. А скільки в нього комірок? Одна комірка. Тоді можна, якщо елементальне блокування є, знаєте, як можна зробити? Один такий поставити. Нехай буде елементальне блокування. І разом з ним ще віддзеркалення поставити. Тобто армору буде достатньо. Подивитися, як віддзеркалення працює, коли воно стоїть саме на обладунках. Добре, зараз ми потихеньку будемо тестувати, підбирати щось таке. По ідеї, воно повинно фіолетовим зробитись. Так, коли на стандарті проходиш, воно фіолетовим світиться, а коли знижуєш складність, ну, як ми побачили, щоб дуже сильно якби не паритися, пройти можна, обладунки дають, але не світить фіолетовим, що типу на підвищеній складності пройшли. Ось тут ми землю проходили зі зниженою складністю, але фіолетовим не засвітило. Я до чого про це тут це кажу? Якщо дуже сильно буде душити гра, я, напевно, просто складність мобів зменшу, тому що гра повинна давати насолоду, а не душити тебе якомога сильніше. Так, що далі робимо? Далі ми робимо наступне. Ми зараз всі данжики пройдемо, щоб зробити їх фіолетові. Потім підкориговуємо сет, щоб він більше витримував. Якось треба баланс знайти і по зброї, і по всьому. І потім вже вирушимо сюди. На останній квестик. Пройшли підземелля на стандарті, тобто фіолетове навіть оце найкрутіше підземелля, котре з пустелі теж пройшли. Зараз я там трохи з сетиками працював. Підемо зараз по основному завданню, як і хотів. Що вийшло? Дивіться. Я вирішив піти в критичний бонус і вирішив через паладина піти в захист. Тобто в мене зараз 100% армора. Я не знаю, скільки воно буде блокувати демеджу. Коли було 50%, то 50% блокувало. Я не думаю на 100%, що повністю буде заблокований демедж, але Ймовірність того можна буде подивитися. І що вийшло? По демеджу вийшло, я трохи збільшив собі кріта на 190, тому що R я частіше всього використовую. Трохи збільшив через Є кріт демеджу. Сподіваюсь, що кріт буде вискакувати набагато більше. Зараз він 48%, я розумію, що там показники 106 базового демеджу, ну, подивимось, добре. Так, тут у нас воно біля бази, треба застрибувати. А, елементалку, до речі, додав собі. Тобто зараз 10% елементальний захист. Тому що він такий ситуативний, буває потрібен елементальний захист, буває не потрібен елементальний захист. Поставив з дамаської сталі ще, до речі, щит. Дуже багато захисту дає. Так, варп. Сподіваюсь, теж допоможе. Не знаю, зараз буде такий великий тест. Так, ну що, прибули? Поїхав. Треба активовувати ключі і потім активовувати данжик. Ну, швидкість руху не така швидка, як тоді було. Але якщо буде танкувати і непогано триматися, то сет в цілому вдався. Я ще там розглядав інші види зброї, але для того, щоб інші види зброї прокачувати, ну, що можу сказати? В цілому, здається, непогано. Але знову таки, треба тестити на оці червоні не наступати. Так, тих, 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 тих. Тихенько. Так. А як я загинув? Я ж на місці був. Дуже дивно. Треба заскакувати, напевно, одразу ту вежу розбивати. Та і все. Щоб вона не била. Тобто, виходить, 100% армору це не завжди добре. Може, все ж таки на move speed потім А я зараз можу це зробити. Ні, не можу. Я ж представив руну на крит. А, не можу, не можу. Так, зараз я тоді нагору. Спробую якомога швидше прибрати, щоб червоні ці кола не давали ця вежа. Давай. А я тоді приходив, коли у мене не прокачано. Ух ти.
Кайло, коли не прокачане було, я майже її не дамажив. Так, давай. Все, мінус. Тепер червоних кол не буде. А, не буде. Тут їх три таких вежі. Ну що, треба зачищати потихеньку. Ой-ой. Два троля. Два великих троля. До речі, треба перекачуватись назад. Я щит поставив на move speed. Старий щит прибрав, а швидкості не вистачає. Ну, це як на мене. Друга проблема, що базового демеджа не вистачає. Тобто той damage, котрий був у мене до цього, був набагато кращий. Крит не настільки часто проскакує, як я думав. Тому треба буде знову трохи перекачатися. <laughs> О, так. А що ж ти скажеш? Ну, хто знав, що 50% крита буде замало. Так, мінус один. Ага. Я думаю, десь 8% крита — це те, що треба. Все, мінус другий. Що, ключ розблокований. Чудово. Пропоную зараз піти перекачатися трохи. Зовсім трохи. Щоб трохи краще їх бити. Що швидкості не вистачає або ще чогось. Трохи прикачався. Тепер виходить 246, 182. Навіть більше. Вирішив, знаєте що? Залишити все ж таки на крит. Я швидкість атаки втратив, ну, думаю, це нічого страшного. Може, якось треба було компенсувати cooldown здібностей. Ну, я не знаю, як краще це зробити. Добре, зараз подивимось. По ідеї, повинно бути все добре. Так, а ну дайте мені одного. Тільки не кажи, що тут елементальний захист треба було більше робити. Непогано. Здається, швидше гинуть. Ну, принаймні так здається. Ай. Так, добре, зараз нагору залізу. Мені цікаво подивитись, що тут. По швидкості пересування. Ну, поки влаштовує. Поки влаштовує. Так. Ага. Все, демашка повернулась так, як і було до цього. О, я зрозумів.
Купа випробувань. Так, а як мені? А ну спробую знести зараз. Так, ось такий, напевно, сет треба і дотримуватися. Знову ж таки, тут тестувати і тестувати на кожну зброю, може по-різному сети. Треба підбирати. Лабіринт. Просто йдеш, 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 і ось тут камінчик. Далі активовуєш. Так, треба тільки... Я думав, хтось якісь тут боси будуть. Ні, нічого такого немає. Не активовується. Дай вгадаю, тому що не вбило отаку було. Та, я так і знав, що щось тут потрібно буде додатково зробити. Кубло вбили і ділінь-ділінь. Тобто, крім того, що треба було пройти, ще й треба вбивати всі кубла. Так, добре, сюди, сюди. Стрільнуло. І тепер активовуємо. Ще один ключ. Так, ще один ключ, і тоді, я так розумію, Убербос буде. О, тут данж на горі. Один. Один залишився. І що тут? Ох. Оце таке. Дай вгадаю, хоч не хоч, треба оце все знищувати. Ага. О, непогано. Але чому ти так довго б'єшся? Ай-яй-яй. Це вже інше питання. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Живий, живий. Встиг застосувати хілочку. Все, так, тут добре. А скільки їх? Ой, тут багато буде йти. А далі. Ага. Так, зараз будемо потихеньку прямувати. А як ти б'єш через... Сюди, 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 сюди. Ага, бачу. Ого, як вони електрикою шкварять. Слухайте. Ага. Та що ж ти? Підходь. Підходь сюди.
У мене лише 10% елементального захисту. Що, його вбив? Ні? А, не вбив. Так, вбив. Так, хонті всі кубла, треба їх позачищати. О, я зрозумів. Зараз тут по колу треба буде бігати. Ну, що поробиш? Треба буде по колу бігати. Я не знаю, чому вони стільки їм життя понадавали. Мені здається, що аж занадто багато. Ух, диви. Ледве встиг вибратися. Бачите, по сотні пролітає. І все одно не вистачає. Ой-ой-ой. Ага, мінуснуло одне. Ех, ні, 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 не станьте, не станьте. Не підкидуйте і не станьте. Є. Друге кубло знищено. Так, тепер головне, щоб вони не застанили. Мені здається, тут треба було якийсь трохи більший елементальний захист. Але це знову ж таки перекачуватись постійно. Та що ж ти скажеш? Там є сет на елементалку. Типу від вогню більше захист. Тільки я не знаю, наскільки б він спрацював би. Чому в мене Ерка завжди не в той бік спрацьовує? Так, десь. Тобто у вас двоє залишилось. Та давайте вже дохніть. Я уявляю, який там убербос, якщо всі ледве б'ються і зброя на максимум. Все, готовий. Третій ключ розблоковуємо. 500 досвіду. У мене, до речі, максимальний level. Це тепер головний данж. Портал розблокувався. Так, тепер я хочу подивитися, якщо я зараз натисну. Це воно активує чи як? А тут не повний текст. Ну давай спробуємо. Ого. Ого. Ау. А що робити? Ой, демажа.
Щось я не можу зрозуміти, що робити. Електрикою сильно б'є. А так, ага, перестрибнути можна. Якщо можна перестрибнути. А як в тебе стріляти? Та ну, не може ж бути такого, що по луком чисто бити. О, не знаю я. Якщо чесно ж, як його бити. Так, що можу сказати, цікавий бос. Але я поняття не маю, як бити, і щось мені здається, отой сет елементальний, а не через Єшко. Ну, через Єшко оце по декілька. А як що так? Але ж не знімається жодного ХП. Тобто на місці зовсім не треба стояти. Ну, я спробую, звісно, так побити, але мені здається, отам підсказка була. Щоб швидше його прибивати. О, воно впало. І що це означає? Можна бити? Б'ється! А, все я зрозумів. Декілька проходок треба посередині зробити. Типу, падає вниз і потім ти його демажиш. Та лиш в нього. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я застряг два рази підряд. Так, добре, зрозуміло, як його бити. Зрозуміло питання в наступному. Якщо в нього декілька етапів, на яких етапах він буде надпотужним. Впало, впало! Вали його! Вали цю кляту кулю. Ой-ой-ой. Та, вибивається з неї не так вже багато. І я так розумію, той сет, котрий ми вибивали, елементальний, якраз там захист проти електрики, він сюди підійшов би. Але тоді знизилась би кількість демеджа. І як тоді бути, теж не зрозуміло. Так, ага. Ну, зараз потихеньку будемо бити. Впало знову. Так. Бити, бити, бити. Ну, друга стадія. Так. Перейшов в другу стадію, і що на другій стадії? О.
Так само електрикою б'є і ще додатково кульки, котрі вибухають. Ах ти ж. Так, пожерти, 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 пожерти. Пожерти. А, все розібралося. Кульки рухаються, тільки їх треба ще встигнути закинути на нього. А ну? Та, демаджить кулька. Цікаво. Є. Тобто все ж таки мені не здалося. І. Пух. Так, а скільки ж тебе треба кульок туди закинути? Впало, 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 треба бити. Бити цю тварюку. Але там наступний етап буде. О! Ой-ой-ой. Наступний. Ну тут ж. А, може воно повторюватись буде. Щось мені здається. Впало, б'ємо! Б'ємо тварюку. Кулясту. Декілька разів. Ну, майже половина. Майже половина. Нічого. Ну тут зовсім зайвих рухів не треба робити. Якщо спадає щит, тільки тоді б'єш, після того повторюєш. І так по колу. І, здається, добиваємо до наступного етапу. Ой-ой-ой-ой-ой, я здох. Це спам, капець. Наступний етап, четвертий, просто спам. Ну добре, зараз ще раз спробуємо. О, що? Ми виконали. Ого. І що випало? Елементальне блокування. 100%. Та ти що? І все? Це виходить все? Ну, принаймні завдання заблокувало, так? А де воно? Оце, 100%. Елементально. <laughs> Добре, ми повертаємось на базу. Я не знаю, скільки ми тут часу витратили. Але було дуже довго ми цю тварюку.
А, титри пішли. Що, все? Я думав, я зараз повернусь на базу, ще щось зроблю. Ну, тоді що виходить? Фінал. Фінал. На цьому фінал. Цікава гра. Нічого не можу сказати. Останній бос прям дуже спамний був. Прям він пу-пу-пу. Ну, ви бачили, ми гинули, я вже не встав постійно, як ми гинемо, показувати, але дуже багато смертей там було. Постійно. Я навіть не знаю, як на хардкорі там хтось проходить. А що воно завантажується? Щось далі буде? Напевно, режим пісочниці чи як? Та, почався режим пісочничний. Пісочниця, фермерство. І, напевно, оці додаткові завдання, котрі не довиконувались, виконувати. Ну, то таке, ми, може, їх виконаємо, не знаю, якщо буде наснага. Ну, а в цілому гру пройшли. Якщо чесно, я не очікував від гри чогось такого там. Ну, просто виживалка та виживалка. А тут виходить і фермерство, і ти повинен якийсь сетик складати, і, я не знаю, і ресурси збирати, і все-все-все-все. Тобто, в загальному багато чого сюди понадодавали. Дуже цікаво. Дякую, що був зі мною. Зустрінемось в якісь нові забавки. І до побачення.